Це добре.
Па-па-па. Ой, бля. За ступенька збив.
Ще не сміхаються покидьки.
Дай руку.
Пукають. То що, тюрма?
Це не є фут, ні.
О,
Це Р П.
Синіх бандитів на мило.
Привіт, друже, привіт.
щось їх дуже багато.
Та їх шість вісім людей.
Да?
Сюди можна проходити?
Можна?
М, Так, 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 проходьте.
О, о.
Ходімо.
Ой. Я ще сам сюди ніколи не заходив.
Я теж. Вони хіба заносили.
Давай, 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 йдем, йдем. У мене це щось з ногою, не можу так швидко.
А я сім нарахував.
Зараз копняка дам.
Ні, ні.
Зараз будуть покидьки страч.
О,
Побували пару людей, та й що такого?
Для пухлого треба сильну мотузку.
На дві, на дві.
Потім дам вам слово.
Дай руку.
Отже, громадяни штату, сьогодні ми з вами зібрались тут, щоб поставити крапку в історії злочинного сімейства Барклі. Вони грабували, катували, викрадали та принижували людей. Хай справедливість восторжествує, а штат бачить, що жоден злочинець не уникне відповідальності. Слово матиме суд. Сьогодні вирок оголошу я, та як детектив не зміг бути присутній, і шериф також. Мене звати Джон Фокс, я перший заступник детектив, е, шерифа міста Валентайн. Отже, <clears throat> перед вами славнозвісне сімейство Барклі. На підставі проведених слідчих дій, зібраної доказової бази та зізнань затриманих від імені губернатора проголошується.
це ми.
Кірк Барклі звинувачується в неодноразовому побитті мешканців, викраденні людей, завданні шкоду, шкоди майну штату. Визнати його винним та призначити покарання смертна кара через розстріл. Виконується сьогодні негайно.
Ні, ні.
Е, за чого?
Пустіть.
Майлз Барклі звинувачується в збройному нападі на державних службовців, викраденні державних службовців, пограбуванні прилавків і салунів, визнати винним та призначити покарання смертна кара через розстріл.
Я. Неправда. Неправда. Ні, ні, ні.
Ні.
Пустіть додому, додому пустіть.
Зік Барклі.
Це не я був.
Барклі.
Зік Барклі звинувачується в пограбуванні потягів, знищенні державного майна, створенні загрози життю мешканців, визнати винним та призначити покарання смертна кара через розстріл.
Я звір. Було. Ні. Ні, відпустіть.
Не надо.
Відпустіть нас.
Буч Барклі. Буч.
Що таке? Що це?
Звинувачується в викраденні мешканців, пограбуванні будинків, нападі на державних службовців. Визнати винним та призначити покарання смертна кара через розстріл.
Ні, будь не хоче, це через розстріл. Що це таке?
Муж не хоче, пустіть його.
Рейн... Писки постиковий був. Наступний Рей...
А хто такий ти будь?
Рейнфорд звинувачується в зберіганні та розпо...
Я, я грибок.
розповсюдженні контрабанди, розбої на дорогах, збройному нападі на державних службовців. Визнати винним та призначити покарання смертна кара через розстріл.
Не може, не може такого бути.
Ого! Це взагалі не наш. А хто це?
Неправда, неправда.
Хто це?
Гаррі Барклі звинувачується в пограбуванні прилавків і салунів, збройних нападах, пограбуванні потягів.
А.
Визнати винним та призначити покарання смертна кара через розстріл.
Ха-ха-ха. Мати Зюзіка.
Е, оце правда, правда.
Ха-ха-ха.
Я не Гаррі, я Зюзик.
Рекс Барклі.
Я Хрущ.
Хрущ.
Так.
Звинувачується в викраденні мешканців, зберіганні та виготовленні заборонених речовин, катуванні мешканців, в тому числі і жінок. Визнати винним та призначити покарання смертна кара через розстріл.
Я більше не буду. Пробачте.
Брехня, він просто цинкував своїми очима всіх і все.
Є у вас якесь останнє попередження чи останнє слово?
Так, так.
Будем!
Буде.
Буде.
Будем!
Буде.
Будем, будем.
Будем.
Буде.
Законники, прошу піднятися наверх.
Будем!
Законники.
Я ще в осінь до тьоті Марії не з'їздив. Вона мене чекає.
Ви наші бакси не знайдете.
У нас купа справ, пустіть нас.
Ой-ой-ой, скільки вони там багато.
І наші бакси ніхто не знайде, як нас вбивають.
Обирайте по одному. Приціл.
В смислі? Е?
еф чотири від...
Я вам дам бакси, пустіть мене.
Е!
Бакси.
А ну сховали пушку.
У нас є сто тисяч баксів.
Не треба, не треба.
А я вам скажу, де наші бакси.
Вогонь.
Буде, буде.
Ні. Пустіть нас. А.
А цим покидькам і дорога.
Так їм і треба. Грабували, били, викрадали.
Що, один вижив чи що?
Начебто ніхто не вижив.
От і все. От і історія злочинного угрупування Барклі завершена.
Да, тепер треба пастора, напевно, ці ті- тіла якось, нехай він там вже
Так, так, треба.
Відбивати.
приїжджає, там ховає чи ще, ще щось робить. Тому...
Треба, як не як, ми все-таки, напевно, може, хтось з них був християнином. <laughs>
<laughs> Ну, це навряд чи.
Думаєте?
<laughs> Я думаю, вони навіть цього слова не вимовили.
Ай, ну, все одно треба все якось зробити як так, по-людськи.
Які вони смішні.
Ну, так, тут потрібно буде пастора сюди.
Це так.
Якось там на якісь човники, щоб сюди, сюди переправити. Да. Це люди, люди, напевно.
Добре, я зараз дам команду людям.
М, Добре, добре.
Все тоді всіх присутніх попрошу. Будь, можете бути вільними, займатися своїми справами. Далі вже, як то кажуть, діло техніки.
Добре, добре, ми побігли.
Відспіваємо, закопаємо.
Бувайте здорові.
Месьє,
На все
Щасливо, щасливо.
месьє Делмар.
добре.
Там е, на причалі, якщо що, буде вихід, вам допоможуть.
А, добре, дякую.
Ага, дякую. Брате, вуха, вуха.
Що? Я не знаю. Я, я не пробував через цей вихід. Ну тут десь. Знайшов? Угу. І що, ти перемістився? В смислі, ми на шишику запригнули? <laughs> А, назад? А, а я. А, а я в Сендені. Ну, нормально. Ой, я навіть не знав, що такий вихід з шишики. Непогано. Та не знаю, я напевно лівати буду, може подивимося якийсь фільмець там. На шишику ми поїхали, щоб це, щоб страту подивитися. Ну, я зробив відкатік страти. Треба буде потім щось скліпати. Походу. Так, ну що, розбігаємося, вже крамити не будемо думати. Так.
Ну так. Добре, я тоді зараз офнусь. Так, все, всім дякую, хто був на стрімі. Перший стрім, не знаю, по Дакоті за скільки місяців. Останній раз я стрімив, коли був шерифом Роудса, мабуть. Ну, страта гарна була, гарна. Бам-бам, сім людей. Тому побачимось. Все, бувайте здорові, не кашляйте і не пчихайте. Добре, що я налаштував стрім, але все рівно мене щось підлагує, треба шакалити картинку, походу, буде. Другий день не попадаю на crime. Катріна, не хвилюйся. Нехай твій crime настоюється кілька днів. Так буде краще. Гарно, смішна була, окей.